Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Без кордонів. Як прокачати мозок, навчитися краще вчитися та розкрити свій справжній потенціал. Автор Джим Квік. Книга «Без кордонів» Джима Квіка є посібником для розкриття необмеженого потенціалу людського мозку, покращення навичок навчання, пам'яті та когнітивних функцій. Автор Джим Квік ділиться своїм особистим досвідом подолання труднощів у навчанні після травми голови в дитинстві. Його шлях від хлопчика зі зламаним мозком до визнаного експерта з навчання та розвитку мозку слугує яскравим доказом того, що інтелект та здатність до навчання не є фіксованими, а можуть бути прокачані. Головна ідея книги полягає в тому, що кожен може розкрити свій справжній потенціал, звільнившись від обмежувальних переконань, активувавши мотивацію та опанувавши ефективні методи навчання. Безмежна модель мислення. Джим Квік пропонує модель безмежного мислення, яка складається з трьох ключових компонентів. один. Ментальні установки. Що? Це наші глибинні переконання про себе, свої можливості, про те, чого ми здатні досягти та чого заслуговуємо. Обмежувальні установки – це сумніви в собі, невіра у власний потенціал. два. Мотивація. Навіщо? Це мета та енергія, необхідні для будь-яких дій. Відсутність мотивації означає не відчувати драйву та бажання рухатися вперед. три. Методи. Як? Це конкретні практики та стратегії, які ми використовуємо для досягнення цілей. Використання застарілих або неефективних методів обмежує наш прогрес. Автор стверджує, що лише знявши обмеження з усіх трьох складових, можна по-справжньому розкрити свій потенціал. У сучасному світі, де панує інформаційний потоп, ключовим завданням є навчитися розумному та ефективному споживанню інформації. Автор підкреслює важливість нудьги як інструмент перезавантаження мозку та заохочує уникати постійного використання смартфонів, які забирають вільні хвилини, необхідні для відновлення та генерації ідей. Зубріння застарілих даних є неефективним, але й повністю делегувати пам'ять гаджетам не варто, оскільки мозок потребує тренувань. Ментальні установки – розвінчання міфів. Наші ментальні установки формуються в процесі дорослішання та взаємодії з соціумом. Джим Квік виділяє сім найпоширеніших міфів, які обмежують наше мислення. один. Інтелект – це вроджене. Насправді, інтелект не є фіксованою величиною, його гостроту можна тренувати, як м'язи. Успіх залежить від типу мислення, гнучке мислення. Я зможу досягти кращих результатів, якщо працюватиму, проти фіксованого. Усе так, як є, і змінити це не можна.
два. Ми використовуємо лише десять відсотків мозку. Це міф. Ми використовуємо всі сто відсотків свого мозку. Питання лише в тому, як ми ним користуємося. три. Помилка – це невдача. Помилка – це не невдача, а інструмент пізнання та можливість для зростання. Усі успішні люди розуміють, що не помиляється лише той, хто нічого не робить. чотири. Знання – сила. Знання саме по собі – це лише потенціал. Справжня сила – це знання, помножені на практика. Без застосування в реальному житті знання не трансформуються в силу. п'ять. Вчитися новому складно. Складність залежить від підходу. Розбиття навчання на посильні етапи робить його досяжним. Для зростання м'язів потрібно трохи більше навантаження, і те саме стосується мозку. шість. Критичні зауваження інших людей заслуговують на увагу. Приймати критику слід лише від тих, хто на арені, ризикує, робить щось складне. Такі люди зазвичай не критикують, а підтримують порадою. Критика з боку тих, хто не діє, не повинна бути приводом для бездіяльності. сім. Геніями народжуються. Геніями не народжуються, ними стають. Успіх залежить від комбінації факторів, таких як твердість характеру, завзятість, здатність бачити в помилках можливості та діяти, незважаючи на критику. Для роботи з особистими обмежувальними установками, що глибоко вкоренилися, Квік пропонує три кроки. один. Шукайте свої установки та називайте їх на ім'я. Визначте негативні думки про себе, наприклад, «я не вмію жартувати», і що за цим стоїть. Спробуйте зрозуміти, коли вони виникли, і трансформуйте їх у підтримку. Те, що не вийшло зараз, не означає, що не вийде в майбутньому. два. Оперуйте фактами. Протиставляйте емоційним твердженням раціональні факти.
Оцініть, наскільки негативний настрій міг вплинути на результат. три. Створюйте нові установки. Вони мають базуватися на фактах, надихати та допомагати в критичних ситуаціях. Мотивація, ціль, енергія та мистецтво маленьких кроків. Мотивація – це не фіксована величина, а процес, який ми створюємо щодня. Вона може бути представлена як формула. Мотивація дорівнює ціль помножити на енергію помножити на мистецтво маленьких кроків. один. Ціль. Йдеться не про завдання, а про глобальний намір, сенс. Якщо ви не розумієте, навіщо виконувати завдання, вони залишаються незавершеними. Пошук пристрасті – це процес експериментування. Важливо знайти відповідь на питання, як плоди вашої пристрасті впливають на інших людей. Наприклад, вивчити англійську – це не мета, а завдання. Мета – це «я хочу вивчити англійську, щоб подорожувати зі своєю дитиною і показати їй світ». два. Енергія. Ментальна та фізична активність є запорукою добробуту. Автор пропонує десять рекомендацій для підтримки енергії. Стимулюйте роботу мозку відповідними продуктами: авокадо, лохина, броколі, темний шоколад, яйця, зелені листові овочі, лосось, волоські горіхи, куркума.
Приймайте вітаміни. Заповнюйте нестачу вітамінів за рекомендацією лікаря. Заряджайтеся, рухайтесь. Вправи допомагають зняти стрес, наситити організм киснем, загострити сприйняття. Навіть десять хвилин зарядки на день покращують життя. Контролюйте свої думки, замінюйте негативні автоматизми на позитивні установки. Слідкуйте за якістю повітря, використовуйте очисники повітря, якщо це необхідно. Створюйте навколо себе позитивне оточення. Обирайте людей, які підтримують, надихають та мотивують. Будьте обережні, захищайте мозок від травм. Продовжуйте навчання. Навчання нового – це фітнес для мозку, що підтримує його пластичність. Вчіться справлятися зі стресом. Хронічний стрес та надлишок кортизолу негативно впливають на когнітивні функції. Більше спіть. Якісний сон є критично важливим для пам'яті, концентрації та загального здоров'я. три. Мистецтво маленьких кроків. Величезні проєкти лякають. Розбивайте їх на маленькі, посильні щоденні завдання. Наприклад, прочитати на сімсот сторінок книги, а один розділ або десять сторінок. Хитрості в тому, що почати складніше, ніж продовжити. Дайте собі щирий дозвіл зупинитися після виконання мінімального кроку. Постійність та помірність приведуть до мети. Методи. Практичні техніки для навчання. У школі нас вчать предметам, але не вчать вчитися. Автор пропонує конкретні методи для покращення концентрації, навчання, пам'яті, швидкочитання та критичного мислення. один. Концентрація. Увага – це промінь світла. Свідомо направляйте його на потрібний об'єкт. Практикуйте однозадачність. Багатозадачність краде ресурс концентрації. Очистіть фізичний та цифровий простір. Приберіть відволікаючі фактори, вимкніть сповіщення. Три вправи для швидкої концентрації. Дихальна практика чотири сім вісім. Вдих через ніс на чотири рахунки, затримка на сім, видих через рот на вісім. Повторити чотири рази. Закрийте незавершене завдання. Вирішіть проблему, що заважає розпочати нове завдання. Заплануйте час на обміркування. Скажіть собі: я подумаю про це о шістнадцятій п'ятнадцять, щоб зняти тривожність. два. Навчання. Техніка активного запам'ятовування. Після вивчення матеріалу зупиніться, запишіть або перекажіть усе, що можете згадати. Потім перевірте і доповніть. Інтервальні повторення. Повторюйте матеріал через рівні проміжки часу, постійно доповнюючи та вдосконалюючи. Керуйте своїм станом. Якість сну, постава, робота з негативними думками впливають на навчання. Підключайте запахи. Нюх пов'язаний з емоціями та спогадами. Використовуйте ефірні олії. Займайтеся під музику. Класична музика допомагає зосередитися, особливо при вивченні слів, фактів. Техніка активного слухання. Зосереджуйтеся на тому, що чуєте. Ставте уточнюючі питання, просіть повторити. Після лекції спробуйте відтворити її своїми словами. Записуйте. Створюйте конспекти своїми словами, щоб швидко засвоювати та відтворювати інформацію. три.
Пам'ять. Пам'ять не буває поганою чи доброю. Вона буває тренованою чи нетренованою.
Асоціації – ключовий механізм пам'яті – приєднання нового фрагмента до старого. Сторітелінг – об'єднуйте нові факти в історію, щоб їх запам'ятати. Зображення. Мозок краще запам'ятовує картинки. Підключайте запахи, тактильні відчуття, гумор, емоції. Метод локусів, палац пам'яті. Відома мнемонічна техніка. Визначте десять ключових тез. Уявіть добре знайоме місце, кімнату. Прокладіть шлях через нього та визначте десять легко запам'ятовуваних точок. Розташуйте тези на цих точках, проходячи шлях подумки. чотири. Швидкочитання. Здатність швидко та ефективно обробляти інформацію є критично важливою. Виміряйте швидкість читання. Інструкція для розрахунку кількості слів за хвилину. Середня швидкість сто п'ятдесят — двісті слів за хвилину. Можна подвоїти. Водіть пальцем по рядку. Допомагає оку фокусуватися на русі, збільшуючи швидкість на двадцять п'ять — сто відсотків. Вправляйтеся в читанні на час. Поступово скорочуйте час на читання одного й того ж уривка, щоб тренувати швидкість розпізнавання слів. Вчіться читати кілька слів одночасно. Використовуйте техніку рахування вголос під час читання, щоб зламати звичку проговорювати слова про себе. Мозок почне зчитувати сенс візуально. п'ять. Критичне мислення. Неможливо вирішити проблему, застосовуючи той самий підхід, який до неї призвів. Шість капелюхів у мислення Едварда де Боно. Білий – інформація та факти. Жовтий – оптимізм, переваги, позитивні очікування. Чорний – критичні міркування, ризики, перешкоди. Червоний – емоції, інтуїція. Зелений – творчість, незвичайні підходи, експерименти. Синій – стратегія та управління, підбиття підсумків, планування. Правило сорок на сімдесят Коліна Пауела. Приймати рішення, маючи сорок-сімдесят відсотків інформації, менше сорок відсотків – тицяти пальцем у небо, більше сімдесят відсотків – перевантаження. Три моделі для посилення критичного мислення. Продуктивність – список непотрібних справ. Замість списку «що зробити» складіть список «чого не робити» або «що делегувати, автоматизувати». Розв'язання задач, робота над помилками. Визначте, що сталося, знайдіть зовнішній тригер і глибинну причину. Подумайте, як уникнути, складіть план успіху. Стратегічне мислення. Два кроки вперед. Практикуйте мислення другого порядку, запитуючи, що буде далі. Програвайте сценарії на багато кроків вперед. Експоненційне мислення відрізняється від лінійного. Лінійне мислення вирішує конкретне завдання, симптоми проблеми. Експоненційне мислення адресується до кореневої проблеми, змінюючи ядро усталеної схеми. Це те, що робить компанії та людей великими новаторами, які змінюють світ. десять найкращих думок книги. один. Модель безмежного мислення дорівнює ментальні установки, додати мотивацію, додати методи, відняти обмеження. два. Обмежувальні установки можна подолати, оперуючи фактами та відмовившись від узагальнень. три. Мотивація – це дієслово. Щоб її підтримувати, потрібно розуміти глобальну мету повсякденних завдань. чотири.
Для руху до мети потрібна життєва енергія, яку слід підтримувати здоровим способом життя та позитивним оточенням. п'ять. Великі проекти стають посильними завдяки мистецтву маленьких кроків. Ставте собі посильні щоденні завдання. шість. Концентрація – це результат усунення багатозадачності та зовнішніх стимулів. сім. Успішне навчання вимагає активної участі, а не пасивного споживання інформації. вісім. Пам'ять – це натренована здатність, а не вроджена. Використовуйте асоціації, сторітелінг, метод локусів. дев'ять. Швидкочитання – ключ до обробки інформації в сучасному світі. Тренуйте швидкість, не бойтеся втратити розуміння спочатку. десять. Експоненційне мислення дозволяє працювати з кореневими проблемами, а не лише їх симптомами, і є вершиною особистих здібностей. Книга Джима Квіка є практичним посібником для кожного, хто прагне вийти за межі власних обмежень, покращити свої когнітивні здібності та розкрити справжній потенціал мозку.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.